Вітаю! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом приготування салату вінегрет. Стандартний класичний рецепт, за яким можна приготувати салат як на повсякденний стіл, так і на святковий, засервірувавши його по-різному. Готується цей салат із мінімального набору продуктів, який є у кожного вдома. Він дуже смачний, поживний та дуже актуальний на зимовому столі. Тому обов'язково додивіться відео до кінця. В кінці я поділюсь з вами дуже смачною заправкою цього салату і спробуйте його приготувати для своєї родини. Для початку приготування я відварюю всі овочі – моркву, картоплю, буряк. Цей салат завжди готую на око, але сьогодні для вас зважила всі продукти. Перелік та кількість інгредієнтів, звичайно, є у описі до відео. Всі овочі нарізаю невеличкими кубиками. Нарізала картоплю, цибулю, я використовую синю, можна взяти звичайну, квашені огірки, моркву та буряк. Все міленько подрібнила. І основна частина роботи зроблена. Тепер залишилось зібрати цей салатик. Збираю у велику миску салат, змішую всі інгредієнти, окрім буряка. Рідину із гороху та огірків зціжую, щоб вона не потрапила до салату. Ретельно перемішую кожен овоч у салаті. І тепер, коли склала вже в салат всі овочі, окрім буряка, такий момент, якщо ви не хочете, щоб салат був дуже червоного кольору, щоб всі овочі були свого забарвлення, то змішайте окремо буряк з однією ложечкою олії і потім додайте в салат. І таким чином овочі не профарбуються від буряка. Також горошок в салаті можна замінити на квасолю. Тобто використовуйте такий продукт, який вам подобається. І тепер залишилось заправити салат. Можна заправити просто олією, а можна зробити таку смачну заправку. Беру 4 столових ложки олії, сіль, гострий перець, чайну ложку яблучного оцету та чайну ложку гірчиці у зернах. Ретельно перемішую всі ці інгредієнти і ними заправляю салат. Це дуже смачно, цей маринад дуже смачний.
Ретельно перемішую салат та залишаю його настоятись буквально на півгодинки. І можна вже його буде куштувати. Кожен овоч перемішається та віддасть іншому всі свої смаки. І це буде смачно. Тому раджу вам скористатись моїм рецептом, приготувати цей смачний салатик на свій зимовий стіл. Дякую вам за увагу! І, як завжди, смачного вам!